Будемо прискорюватися. Працюємо, давай. Раз, два, два, раз, два.
Не заряджайся, Даня. Легко, швидко туди. Грузи передню, грузи його. Здвоєний джеб там.
Саня, дергай ногами, не зупиняйся. Все на ножки. Ножки працюють. Отак, ще раз, роздергай ножками. Давай перекритий.
Дьорни, дьорни, Даня. Не стой, не стой, не заряджайся, легко, швидко, да.
Виходь право ловить
Давай, ну!
Виходь, виходь отсюда. Ножки працюють.
Если ты нашел, то работай.
Включи ноги, ноги працюють. Все, розтягуй ножки.
Даня, передня ручка, чого ти її тримаєш? Кидай руку постійно. Кидай, кидай, не тримай. Отам, да, вона. Ще передню. Хорош. Живіт вдар, блядь. Живіт, голова. Кидай передню, кидай, не тримай неї.
Правый корпус, левой ногой.
Даня, ти там нема з ким боксувати, іди по...
Серийно, Назар, серийно.
Кидай, кидай, Герус, кидай руку ліву. Боковий назад уважно, все. Не заряджайся, легко, швидко.
Право прямий лівий збоку. Ложи з задньої руки.
Да ноги. Ноги, канат.
Кидай, Даня, ну чого ти стоїш, блядь? Кидай ручки, во, кидай, кидай.
Жестче. Не стій.
Дергай.
Хорошо, ще повтори.
Ще повтор. Ще повтор.
Хорош. Ще дьорни його тут.
Дергай. Не влітай. Ножки працюють.
Да. Сам.
Передня там, Герус, передню, передню там. Доставай джеб туди, кидай хльостко.
Підтягуй лівої ручки.
Хльостко. Ну, в третім рівняйся. Раз, два, три туди.
Ногами.
Давай там, там передня.
Ножками.
Герус, забирай голову.
Ножками. Тільки ногами. Тільки ногами.
Давай там, там.
Не все, не стоять, не стоять. Сам начни, сам начни, сам начни, сам начни.
Кидай передню, Герус, кидай передню.
Не провалюйся.
Стоп.
Працюємо на мішочку. Ще два раунди і будемо прискорювати.
Давай здвоєний джеб туди. Живіт є, дивись, Даня, живіт. Во. Дьорни його, дьорни.
Чекаємо всі. Всі разом почнемо.
Видьоргуй. Вот так.
Все, ножки.
Прямі удари бий, дай.
Ноги працюють. Тянеш на себе, боковий ловиш.
Хорош.
Розслаб голову.
Ноги чуть подергай.
Не вались, не провалюйся.
Подергай трошки, дай, подергай.
В живіт вдарь, в живіт вдарь справа дай.
Добре.
Вот так. Ще подергай.
Відповідь надо.
Готуй атаку.
Джеб там, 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 джеб.
Да, от твоя робота, Назар.
Джеб там.
О, на нем, не зупиняй. Не зупиняйся на ножку.
Даня, не відступай, ти в центрі рингу стань. Підтискай його. Во, кидай передню, не давай йому працювати.
О, ще подергай.
Ще на ньому, третій удар, після правої третій удар.
Подергай.
Корпус нас.
Ще на ньому, Дань. Отут, тут, давай, давай.
Правий ще.
Хорош, ще на ньому, дьорни зараз.
Не провалюйся.
Хорош, тепер.
Не стій, не стій.
Хорошо, ще на ньому, повтори, да. Все, розслабся, вище ручки. Джеб там, підтискай, підтискай, все, не давай йому гулять. Джеб там.
Не лети на нього.
Даня, третім ударом треба рівнятися.
Боксируй, ножки працюй, дай.
Третій удар.
Включив ножку, включив.
Ногами працюй. Не влітай в нього, на ножках пороздергуй.
Руки вище тримай. В углах не стоять, ножки.
Ще, ще там. Герус там.
Там, работай. В углах.
По животу закінчувати треба.
Відійшов, що стоїш?
Там, там, прямий, прямий, грузи прямим. Дьорни його.
Бий, бий, бий!
Даня, дьорни. По животу закінчувати треба. Да, от на передній там. Давай, давай, Даня, він втомився. Попрацюй ножками. Хорошо. Ближче трошки. Через голову.
Влітай.
Через голову, Данька. Ще вище руки. Давай, на ньому, на ньому. Дьорни. Дьорни, правий, лівий туди. Правий, лівий.
Правий залишай.
Дьоргай, Дань, не випускай отсюда. Давай на ньому сюди. Тільки не падай на нього, чи ти падаєш на нього.
Розворачуй.
Давай, давай на ньому, Даня. На ньому джеб, джеб туди, де, грузи його. Дьорни, дьорни.
На.
Хорошо. Ще, ще. Давай концовка. 20 секунд. Дань. Не кидайся, Дань. По животику закінчувати. Хорошо, ще, ще. Хорошо. Витягнись від нього, оттягнись раз, два.
Не стій, не стій.
Хорошо, ще на ньому, Герус. Давай, давай, концовка, зараз відпочинеш.